Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал. Сподіваюсь, тему минулого уроку ви гарно засвоїли, тому продовжуємо. Сьогодні розглянемо будову електронних оболонок атомів хімічних елементів. Електронна конфігурація атома є потужним інструментом для розуміння його фізичних та хімічних властивостей. Це не лише опис його структури, а й відображення поведінки атома. Електронна конфігурація атома записується шляхом переліку всіх зайнятих енергетичних рівнів, підрівнів та орбіталей із зазначенням на них кількості електронів. Порядок заповнення здійснюється за принципом найменшої енергії. Електрони спочатку займають ближчий до ядра рівень, потім другий, третій тощо. У межах одного енергетичного рівня спочатку заповнюється S-підрівень, а тоді P-підрівень. Тобто електрони заповнюють доступні орбіталі з найнижчою енергією, а потім переходять на орбіталі з вищою енергією. Будову електронної оболонки можна показати двома записами – у вигляді електронографічної та електронної формул. Ви пам'ятаєте, що ми домовились позначати орбіталь коміркою, на якій максимально може розміщуватись два електрони з протилежними спінами. Тому електронно-графічні формули показують розподіл електронів за енергетичними комірками. У електронних формулах показують розташування електронів по підрівнях із зазначенням кількості електронів на кожному з них. Давайте розглянемо, як записуються обидві формули на прикладах. Почнімо з електронної конфігурації атома гідрогену. Порядковий номер елемента гідрогену 1. Це означає, що в ядрі один протон, і поза ядром електронну оболонку утворює всього один електрон. Елемент гідроген розташований у першому періоді періодичної системи. Це означає, що навколо ядра атома всього лише один енергетичний рівень, на якому перебуває один електрон. Замалюємо схему. Покажемо ядро, заряд ядра плюс 1, навколо ядра один енергетичний рівень, на якому лише один електрон. На першому енергетичному рівні лише s-підрівень, що складається з однієї s-орбіталі. На ньому і перебуває наш один електрон. Покажемо це електронографічною формулою. Покажемо квантовою коміркою, у ній малюємо стрілочку, яка ілюструє наш електрон, і підписуємо, що цей електрон знаходиться на першому енергетичному рівні S-підрівні.
Електронна формула гідрогену 1s1, де перше число вказує на номер енергетичного рівня, далі вказується літера S, це підрівень, і біля запису підрівня індексом записується число електронів на цьому підрівні. Наступний за гідрогеном елемент гелій. Він також розташований у першому періоді, тому навколо ядра лише один енергетичний рівень. Порядковий номер гелію 2. Це означає, що поза ядром знаходяться два електрони. Оскільки на першому енергетичному рівні лише один s підрівень, то саме на ньому і розміщуються ці два електрони. Схематично покажемо це так. Замалюємо колом ядро, заряд ядра плюс 2, і навколо ядра дужкою покажемо один енергетичний рівень. Підписуємо число 2, яке показує, що на одному енергетичному рівні знаходяться два електрони. Тепер зобразимо електронно-графічну формулу атома гелію. Записуємо гелій, малюємо одну квантову комірку, у якій зображаємо дві стрілочки з протилежними напрямками. Це наші два електрони з антипаралельними спінами. Підписуємо, що на першому енергетичному рівні на S-підрівні знаходяться ці два електрони. Електронна формула гелію 1s2. Літій – елемент з порядковим номером 3. Він розміщений у другому періоді. Його три електрони уже розташовані на двох енергетичних рівнях. Два з них залишаються на першому енергетичному рівні, S-підрівні, а третій переходить на другий енергетичний рівень. Ми пам'ятаємо, що в межах одного енергетичного рівня спочатку заповнюється S-підрівень. Саме тут і розміщений третій електрон літію. Схематично це виглядає так. Заряд ядра плюс 3, навколо ядра малюємо дві дужки, тобто два енергетичних рівні. На найближчому до ядра рівні два електрони і на другому один електрон. Далі зображуємо електронно-графічну формулу. Одна квантова комірка з двома спареними електронами показує нам перший енергетичний рівень S-підрівень, а на другому енергетичному рівні S-підрівні на одній орбіталі живе всього один електрон. Отже, електронна формула літію 1s2, 2s1.
У наступного елемента берилію добудовується 2s підрівень другого енергетичного рівня, на якому вже 2 електрони. Отже, схематично будова атома цього елемента буде така. Заряд ядра плюс 4, два енергетичних рівні показуємо двома дужками, на першому найближчому до ядра рівні 2 електрона і на другому рівні 2 електрони. Електронна графічна формула. На першому енергетичному рівні S підрівні 2 спарених електрони і на другому енергетичному рівні 2s підрівні теж 2 електрони. Отже, електронна формула 1s2, 2s2. Елемент з порядковим номером 5 – це бор. Він знаходиться у другому періоді також. Його 5 електронів розташовані на двох енергетичних рівнях. Отже, заряд ядра плюс 5, 2 енергетичних рівні, на найближчому до ядра 2 електрона і на другому уже 3 електрони. Два із цих трьох електронів залишаються на 2s підрівні, а один, останній, уже розташовується на 2p підрівні, що складається з трьох орбіталей. Один електрон заселяє лише першу комірку, тобто px орбіталь. І електронно-графічна формула виглядає так. На першому енергетичному рівні s підрівні одній орбіталі два спарених електрони, а на другому енергетичному рівні вже є два підрівні. На s підрівні другого енергетичного рівня розташовані пара електронів і ще один електрон на 2p підрівні у px орбіталі. Показали його однією стрілочкою, спрямованою вгору. Завжди позначаємо p підрівень трьома комірками, навіть якщо не всі вони заселені електронами. Від меншої кількості електронів кількість орбіталей не зменшується. Записуємо електронну формулу бору 1s2, 2s2, 2p1. Далі за бором йде карбон. Порядковий номер цього елемента 6, номер періода 2. Тому 6 електронів карбону розміщені на двох енергетичних рівнях. Записуємо, колом показуємо заряд ядра плюс 6 і дужками два енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні, найближчому до ядра, 2 електрони і на другому уже 4.
На першому енергетичному рівні, першому s-підрівні 2 електрони. Як розміщуються наступні 4 електрони? На другому енергетичному рівні 2 електрони ми залишаємо на 2s підрівні, а 2 електрони уже на 2p підрівні. Як же їх розмістити? Адже можна по одному електрону в кожну комірку поселити, а можна цілу пару електронів поселити на 2px орбіталі. Для цього існує таке правило, правило Хунда, згідно якому в межах одного підрівня електрони розподіляються по орбіталях так, щоб кількість неспарених електронів була максимальною. Тобто електрони займають вільні орбіталі по одному, а тоді за їх відсутності утворюються пари. Можна провести аналогію з тролейбусом. Коли людина заходить в громадський транспорт, де всі місця парні, то вона спочатку буде шукати, де вільно два місця, щоб зайняти одне. Якщо на всіх парних місцях уже є по одному пасажиру, то тоді пасажири сідають, де залишилися вільні місця. Тепер повертаємось до атома карбону. На другому енергетичному рівні 2p підрівні 3 орбіталі. Два електрони карбону заповнюють лише дві з них. По одному електрону у кожній орбіталі. Електронно-графічна формула виглядає таким чином. На першому енергетичному рівні S підрівні два спарених електрони, на другому енергетичному рівні S підрівні також два спарених електрони, а на P підрівні електрони займають лише дві перші комірки. Електронна формула виглядає так: 1s2, 2s2, 2p2. У атома нітрогену на другому енергетичному рівні 2p підрівні з'являється ще один третій електрон. Тому три електрони p підрівня займають три квантові комірки по одному електрону у кожній комірці. Електронна формула атома нітрогену виглядає так: 1s2, 2s2, 2p3. У атома оксигену 8 електронів. Два, як і раніше, розташовані на першому енергетичному рівні, першому S підрівні, а 6 уже на другому рівні. З них 2 на 2s підрівні і 4 на 2p підрівні. Ми вже бачимо, що на орбіталі 2px уже пара електронів, а дві інші p-орбіталі залишаються зайнятими по одному електрону. Отже, електронно-графічна формула виглядає наступним чином.
І запишемо електронну формулу 1s2, 2s2, 2p4. До кінця другого періоду у атомів добудовується 2p підрівень. І, наприклад, у неону уже всі комірки другого енергетичного рівня будуть зайняті. Тобто електронна формула виглядатиме так: 1s2, 2s2, 2p6. Натрій – елемент третього періоду, першої групи. Електронна оболонка цього атома налічує 11 електронів. Вони розміщені уже на трьох енергетичних рівнях. З них 10 електронів залишаються на двох найближчих до ядра, а саме на першому рівні, першому S підрівні 2 електрони, на другому рівні 2S підрівні 2 електрони, на 2P підрівні 6 електронів. Останній 11-й електрон переходить на третій енергетичний рівень, який також починається S підрівнем. Тому загальна схема будови атома натрію виглядатиме так. Заряд ядра плюс 11. Ядро оточене трьома енергетичними рівнями, на яких електрони розподіляються так: 2, 8, 1. Замалюємо електронно-графічну формулу і електронну формулу, яка виглядає так: 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Щоб точно знати кількість електронів у атома на останньому енергетичному рівні, тобто зовнішньому, потрібно подивитись на номер групи елемента. Отже, натрій – елемент першої групи, тому на останньому третьому енергетичному рівні у нього всього лише один єдиний електрон. У магнію на 3s підрівні додається ще один електрон, тому його електронна формула виглядає так: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Далі у елементі від алюмінію до аргону заповнюється електронами 3p підрівень. Так, алюміній – елемент номер 13, розміщений у третьому періоді, тобто 13 електронів алюмінію розміщені на трьох енергетичних рівнях. Запишемо заряд ядра плюс 13, навколо ядра 3 енергетичних рівні, на найближчому до ядра 2 електрони, на другому 8 і на останньому третьому 3 електрони. Знову ж таки, номер групи алюмінію вказує нам на те, що на третьому останньому енергетичному рівні 3 електрони. Два з цих електронів розташовуються на 3s підрівні і один на 3p підрівні, тобто px орбіталі.
Електронно-графічна формула виглядатиме так. Далі зображуємо електронну формулу 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Як саме заповнюються електронами орбіталі, допомагає зрозуміти нам власне періодична система, де комірки з елементами розфарбовані у різні кольори. Так, у елементів на рожевому тлі останніми заповнюються S-підрівні. У елементів на жовтому тлі йде заповнення P-підрівнів, у елементів на синьому тлі D-підрівнів. Тому уже навіть по періодичній системі можна прослідковувати заповнення електронами рівнів, підрівнів та орбіталей. Так, наприклад, порядковий номер хлору 17. Це елемент третього періоду сьомої групи. Отже, його 17 електронів знаходяться на трьох енергетичних рівнів. І на останньому, третьому, 7 електронів. Як саме розташовуються електрони? Дивимося по кольорах періодичної системи. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Чому саме 3p5? Хлор у ряду п'ятий на жовтому тлі, тому P електронів у його зовнішній оболонці буде 5. У атома аргону всього 18 електронів, і на третьому P підрівні є повних 6 електронів. Тобто електронна формула аргону 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. У атома калію теоретично має заповнюватись 3d підрівень, адже на третьому енергетичному рівні, як ми знаємо, має бути 3 підрівні S, P, D. Проте калій елемент четвертого періоду, отже, ядро оточує вже 4 енергетичні рівні. На першому найближчому до ядра 2 електрони, на другому, як нам відомо, 8 на двох підрівнях S і P, а на останньому 1, оскільки калій знаходиться в першій групі. Тоді легко порахувати, скільки електронів буде на третьому енергетичному рівні. Отже, кількість електронів дорівнює 19 мінус 2 мінус 8 і мінус 1 дорівнює 8 електронів. Дійсно, на третьому енергетичному рівні калію 2 3s електрони і 6 3p електронів, разом 8 електронів. І електронна формула калію виглядає так: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 і 4s1. У кальцію на 4s підрівні уже буде 2 електрони, тому електронна конфігурація виглядає так: 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 і 4s2. Отже, ми сьогодні з вами розглянули будову електронних оболонок атомів перших 20 елементів періодичної системи. Якщо вам все було зрозуміло, поставте вподобайку цьому відео. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.